Мир Божий, дорогоцінні, сьогодні в проповіді наші пастори показують, що наш ворог – це сатана, і він не один, він має цілу армію духів піднебесної злоби. І ми звикли їх назвати бісами, домовими, чортами і так далі. Вони е, чітко розуміють, що вони мають робити. Вони мають шкодити людям. Але вони зазвичай шкодять так, що люди цього не розуміють, тому що люди, вони сфокусовані на матеріальному світі, а про духовний е, рідко задумуються. І саме через ці незнання е, біси, вони користуються перевагою і зазвичай перемагають людей. Але Ісус Христос сказав, що я даю вам силу і владу наступати на цих духів злоби піднебесної. І ця влада, вона в Слові Божому. Тому треба вивчати Слово Боже і наступати на тих духів.